Вітаю, дорогі друзі! Давно хотіла зробити разом з вами домашній білий хліб. Красивий, запашний. Ось, послухайте, тільки но з духовки. Ще дуже гарячий, як хрустить. І з протилежного боку охайний, рум'яний, приємною скоринкою і одночасно м'ягенький всередині традиційний український хліб. З борошна вищого гатунку. Паляниця – символ нашої незламної неньки України Русі. Хліб, який пекли ще наші пращури, скіфи. Не знаю, відомо вам чи ні. Але, як вважають деякі історики, паляницями скіфи називали своїх жінок, красунь і воїтелек, справжніх амазонок. Добре, з кілограма борошна ми зробимо дві чудові паляниці. Зрозуміло, вони будуть коштувати втричі менше, ніж ті, що продають в магазині. Вони будуть ще смачніше, бо зробимо ми їх власними руками. І ще, друзі, важливо, я живу в Києві. Всі 3 роки цієї страшної загарбницької війни, розв'язаної російськими нелюдами проти народу України. Я сказала нелюдами, бо так воно і є. Це людожери. Наробили нам багато лиха і ніяк не заспокояться. Вони б'ють по Запоріжжю, б'ють по Одесі, б'ють по Сумах, б'ють по Херсону, по моєму рідному Києву. Это видео я сняла сегодня утром у себя на Нивках. Россияне ударили по нашим домам кассетами, чтобы убить как можно больше людей. Они это делают четвертый год подряд. Убивают стариков, убивают детей. А потом брешут, как воюют с НАТО. Россияне, я хочу вам сказать, нравится ли пить чужую кровь? Добре, захлебнетесь своей, обязательно. А Україна вистоє і переможе. Так повинно бути і так буде.
Привіт від кацапів. До колекції.
Все, що нас не вбиває, робить нас міцніше. Ну і досить. Повертаємося додому і робимо паляницю. Не дождуться, як казала моя буся. Нам своє робити, наш український хліб. Нам будуть потрібні борошно, олія, цукор, сіль, дріжджі, тепла вода. Борошно треба просіяти, що ми зараз і зробимо. Робимо опару. Для опари беремо в теплу воду, цукор, дріжджі. Дріжджі і цукор розчинили. З загальної кількості беремо склянку борошна для опари.
Дивіться, от така консистенція. Накрили 10 хвилин. 10 хвилин минуло. Опара готова. Сіль додаємо в борошно і розмішуємо. Додаємо опару. Ретельно розмішуємо. Додаємо олію. Трошки попрацюємо руками. Ось так. Недовго. Ось таке живе, трошечки-трошечки, якби липне, ну то добре, ось таке ми залишаємо тісто. Накриваємо плівкою. В холодильник. Пока-пока, до вечора. Доба минула. Давайте подивимось на тісто. Будемо працювати. Ложку борошна беріть. Ось таке живе гарнюся. Ми його так складаємо. Ще раз складаємо. Трошечки кисня додамо. Отакий красень. Красунчик такий. Ділимо на дві частини. З кожної вийде красива і смачна паляниця. Беремо форму для запікання чи звичайну сковорідку, як у мене. Викладаємо нашого колобка. Даємо йому піднятися ще 10-15 хвилин. А другого поки що під плівку і в холодильник. 10 хвилин минуло. Подивіться на нашу майбутню паляницю. Ти моя красуня. Відповідальний момент. Беремо лезо і щось на кшталт хірургічного пінцету. Нам треба зробити надріз. І ось таким чином дуже обережно ріжемо. По-перше, не поріжтесь, будь ласка. По-друге, хліб живий. Якщо з ним поводитись грубо, він може впасти. Одразу хочу попередити. Надрізати паляницю навіть страшенно гострим ножем, скоріше за все, не вийде. Ось, бачите? Так що не гайте час. Отже, користуйтесь лезом для гоління. Я зверху зроблю такі ось косички, але це не обов'язково, але бажано. Друзі, 180 градусів, 30-35 хвилин. Дивіться по своїй духовці.
От і все, мої гарнюсі. Паляниця готова. Отака красуня. Скіфська, не скіфська, але знаю, що вона українська точно. Всім смачного. Готуйте, друзі, печіть. Хай вдома пахне хлібом. Бережіть своїх рідних, бережіть себе. Все буде Україна. До побачення!